Хірургічне відділення 4-ї міської клінічної лікарні Полтавської міської ради імені Леоніда Куроєдова є багатопрофільним. У штаті 4 хірурги загального профілю, судинний хірург, 2 травматологи та 2 лікарі-урологи. Важливим аспектом роботи хірургічного відділення є впровадження сучасних технологій, що дозволяє підвищити ефективність і безпечність операцій.
Це апарат, який дозволяє нам, він мобільний, він дозволяє переміщати, значить, в умовах кабінету прийому. Ми також ним користуємося і на прийомі, маємо змогу обстежувати людину в режимі реального часу, тобто з економією часу, особливо це важливо в екстрених випадках. Сам апарат сучасний, дозволяє на високому рівні і з високою достовірністю поставити діагноз, зокрема, ми його застосовуємо для діагностики судинних захворювань. Операції, які ми проводимо, вони потребують ультразвукової навігації, тобто візуалізації. І ми його беремо в операційну і за допомогою нього виконуємо міні-інвазивні операції.
Завдяки надсучасному обладнанню фахівці здатні виконувати широкий спектр операційних втручань, включаючи складні операції на венах і судинах.
Відділення працює активно по пакету хірургічні операції одного дня, законтрактований з Національною службою здоров'я. А також ми в цьому році впровадили малоінвазивні операції на судинах нижніх кінцівок.
Використання новітніх апаратів не лише розширює можливості лікування, але й знижує ризики для пацієнтів, особливо для тих, хто старше 70 років або має супутні захворювання. Раніше це ускладнювало проведення хірургічних втручань.
Методика ендовенозної лазерної коагуляції дозволяє прооперувати пацієнтів, яких раніше не брали на операції за віком або по наявності супутньої патології. Причому брати ті форми варикозної хвороби, які вже ускладнені трофічними порушеннями.
Фахівці хірургічного відділення надають кваліфіковану допомогу пацієнтам з 8:00 до 18:00 щодня.